Дорогі брати і сестри, підтримайте канал, залиште коментар, ставте вподобайку. Дякую вам.
Господи Боже мій, милосердний і святий, приходжу до Тебе, такий, як є, з душею зраненою, серцем обтяженим, з думками, що так часто блукали далеко від Тебе. Стою перед Тобою у мовчанні, бо не знаю, як виправдати себе. Все Тобі відомо, нічого не приховано. Прости мене, Господи, за всі хвилини, коли я забув про Тебе, коли жив, ніби Ти далеко, ніби Ти не бачиш мене. Прости за байдужість до Твого Слова, за те, що не завжди шукав Тебе, що часто ставив свої справи, турботи, бажання вище за молитву, вище за розмову з Тобою. Прости, Господи, за всі гріхи мої, за кожне зле слово, сказане зі зла, за кожну образу, що завдала ближньому болю. Прости за жорстокість мого серця, за ті моменти, коли я міг простягнути руку допомоги, але промовчав, відвернув погляд, вдав, що не бачу. Прости мене за осуд, за ті думки, якими я ранив інших у своїй уяві, за злі помисли, за заздрість, за невдоволення, за нарікання. Прости, що шукав тебе тільки у біді, а коли все було добре, забував подякувати. Прости за лінивство у добрих справах, за відмовки, за страх зробити крок назустріч ближньому. Прости за все, що я зробив не по любові, не з вірою, не з чистим серцем. Прости мене за те, що ранив тебе своїми гріхами. Ти ж терпів за мене, страждав за мене, любив мене навіть тоді, коли я відходив від тебе. О Господи, я негідний, але стою перед Тобою з відкритим серцем. Очисти мене, омий мене своєю благодаттю, відроди мене для нового життя.
Господи, помилуй, не залишай мене, не дозволь мені заблукати знову. Навчи мене прощати, як Ти прощаєш, щоб чистим серцем через молитву покаяння та справи милосердя наблизитися до Тебе. Бо Ти є наш Бог, Отець милосердний, Син Спаситель, Дух Святий Утішитель, нині і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Пресвята Богородице, Мати милосердя, заступайся за мене, щоб серце моє не озлобилося, щоб я навчився любити навіть тих, хто ранив мене, хто обманував, зрадив, зневажив. Навчи мене, як ти терпляче носила біль у серці, бачачи страждання свого сина, але не проклинала, ненавиділа, а молилася і любила. Пресвята Діво, як часто я грішив перед Тобою, нехтував молитвою, забував дякувати, приходив до Тебе тільки в біді, але Ти ніколи не відверталася, ніколи не залишала мене. Який сором огортає мене, коли розумію, скільки разів я ображав Твою материнську любов своєю байдужістю, своїм легковажним серцем. Прости мене, мати. Допоможи мені, не залишай. Моли за мене свого сина, щоб він зцілив мене, очистив, навчив жити по правді. Випроси для мене терпіння, щоб я не нарікав у скорботах, а приймав їх як шлях до спасіння. Дай мені силу пробачити інших, щоб піст мій був не просто утриманням від їжі, а очищенням душі. Пресвята Діво Маріє, будь моєю дорогою до Христа, покрий мене своїм покровом, захисти від зневіри, відчаю, від сумнівів, від гордості, що засліплює серце, від заздрості, що роз'їдає душу, від гніву, що руйнує мир.
від лінивства, що веде до загибелі, від осуду, що ранить ближніх, від брехні, що спотворює істину. Захисти мене, мати, від марнославства, що шукає людської похвали, від блуду, що оскверняє тіло і душу, від скупості, що закриває серце, від жадібності, що породжує невдоволення, від ненаситності, що не знає міри, від байдужості, що робить серце кам'яним. Огороди мене від непрощення, що сковує душу, від лицемірства, що ховає правду, від невдячності, що зневажає Божі дари, від марнотратства, що забирає розум, від пустослів'я, що розсіює дух, від жорстокості, що нищить любов. Пресвята Богородице, стань переді мною, коли приходять спокуси, і нагадуй, що Господь моя дорога, істина і життя. Не дозволь мені впасти у розпач через гріхи мої, але допоможи в покаянні піднятися та йти дорогою правди, дорогою спасіння. Будь зі мною у кожній молитві, у кожній сльозі, у кожному кроці до Господа. І коли прийде день Воскресіння, допоможи мені зустріти Його з оновленим серцем, з очищеною душею, з правдивою вірою, бо з тобою, о мати, шлях легший, з тобою спокійно, з тобою я знайду спасіння. Амінь. Янголе мій, охоронцю, світлий і тихий, скільки разів ти беріг мене, а я навіть не дякував. Скільки разів ти застерігав, а я не слухав. Ти стояв поруч, коли я падав, і підіймав мене, коли я вже не мав сили підвестися.
Ти чув мої сльози, яких не бачили люди, знав боротьбу, яку я вів у собі. Але ж я так рідко звертався до тебе. Пробач мені, Янголе мій. Ти бачиш мене таким, яким я є, без масок, без прикрас. Ти знаєш всі мої злети і падіння. Скільки разів ти плакав за мене, коли я йшов не тією дорогою, а я навіть не здогадувався. Я тепер приходжу до тебе, Янголе мій, із покаянням і надією. Допоможи мені пройти цей великий піст не просто утриманням від земного, а справжнім очищенням душі. Відведи від мене спокуси, навчи мовчати, коли хочеться осудити, любити, коли хочеться гніватися, молитися, коли серце холоне. Закрий мене своїми крилами від усякого зла, що підкрадається непомітно, через лінь, через байдужість, через гордість і страх, через заздрість, що точить серце, через гнів, що спалює душу, через осуд, що отруює думки. Охорони мене від брехні, не тільки від тієї, що виходить з уст, а від тієї, що ховається в моєму серці, коли я сам себе обманюю, виправдовуючи гріх. Вбережи від марнославства, коли шукаю похвали і забуваю про смирення. Не дай упасти в нечистоту, не тільки тілесну, а й душевну. Коли думки стають темними, коли серце прагне того, що віддаляє від Бога. О мій Янголе, будь при мені, коли підкрадається роздратування, коли нетерпіння робить мене жорстоким, коли злість на ближнього закриває мені очі на його біль. Не дай мені заговорити різко, не дай відповісти грубо, не дай зранити словом того, хто поруч. Закрий мене від лиха маловір'я, коли сумніви точать серце і змушують боятися майбутнього. Бережи від відчаю, коли здається, що все втрачено.
Підтримай, коли спокуса здається сильнішою за мене, коли слабкість замикає мене в собі, коли не вистачає сил на молитву. Охорони мене від жадібності, коли хочеться більше, ніж треба, коли не вмію дякувати за мале, коли забуваю про потреби інших. Відверни мене від лінивого серця, яке не прагне Божого Слова, не хоче духовного зросту, шукає легкого шляху і уникає подвигу віри. Янголе мій, навчи мене вірити тоді, коли важко, молитися тоді, коли хочеться здатися, любити тоді, коли все всередині кричить про образу. Проведи мене через цей Великий піст, щоб я вийшов з нього світлішим, чистішим, сильнішим у вірі. Янголе мій, вірний друг і захисник, залишайся зі мною у дні світлі і темні, у радості і печалі, у час спокою і боротьби. Амінь.